Сьогодні в Могилів-Подільському райвідділку поліції представили нового очільника.
З тимчасово призначенням на посаду.
Ним став Михайло Тарасюк. Представив колегу начальник головного управління Національної поліції Вінницької області Юрій Пархоменко.
У своїй роботі вважаю за
Маю нагоду представити тимчасово виконуючого обов'язки цього підрозділу Тарасюка Михайла Юрійовича. Михайло Юрійович має досвід роботи, тому я думаю, що він розбереться, чітко справиться з поставленими завданнями.
Новопризначеного головного поліціянта нашої громади прийшли привітати міська влада, представники районної військової адміністрації, прикордонного загону, територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Новий очільник Могилів-Подільського районного відділу поліції подякував за теплий прийом та пообіцяв докласти максимум зусиль для забезпечення правопорядку на терені нашої громади.
представникам місцевої влади за у своїй роботі вважаю за е, необхідне налагодження, е, в першу чергу, взаємодії з особовим складом, е, з метою дотримання публічної безпеки та порядку в районі, е, протидію злочинності у всіх сферах, серед яких є боротьба з незаконним обігом наркотичних засобів, боротьба з е, сприянням у нелегальній міграції, е, в першу чергу осіб призовного віку, і взагалі в цілому дотримання прав і свобод громадян.